Стрімкими темпами проводять блакитне паливо у найменш газифіковані райони області – Дунаєвецький, Кам'янець-Подільський, Ярмолинецький і нарешті Летичівський. Нині цей район забезпечений природним газом близько на 60%, а райцентр – наполовину. І ось за кошти державного та місцевого бюджетів провели газ у найвіддаленіший куток Летичева – Завовк.
Загальна сума вартості газопроводу 1 200 000. Зараз 350 тисяч було виділено з обласного державного бюджету і 120 було виділено з місцевого бюджету. Виділили для того з державного бюджету, щоб облегчити оплату людей за газ, тому що, в принципі, згідно з такого рішень, що підводить держава до населеного пункту, а вже в населеному пункті проводиться за рахунок коштів.
У Завовку у мікрорайоні Летичева нараховується 114 дворів. Місцеві мешканці кілька років з нетерпінням чекали підведення сюди газу, адже доводилося обходитися хто чим міг.
Дочекались того, що хотіли.
Да.
Бо в нашому віці дуже тяжко бути з дровами і без них. А тепер буде газ.
Навіть з кукурузи качани й то кидали у грубу.
Моей маме 85 лет, и вы знаете, я так тронута. Она будет в тепле, она будет в уюте, не будет этой копоти, этих дров, заготовки.
Хто як міг, так і опалювався, але електроприбори, ну, це вже набагато краще буде, я думаю.
Тепер люті зимові морози завовчанам не страшні, а незабаром блакитний вогник втішить жителів іще кількох сіл Летичівського району.
Закінчуємо проєктно-кошторисну документацію по Марківцях селу і Горбасівській сільській раді, і по Горбасову. Закінчуємо в цілому проєкт кошторис, де держава виділяє півмільйона гривень на підвідний. І найближчим часом, я надіюся, що це за найкоротшим терміном часу буде також газифіковано ці два населених пункти. І зі сторони Старої Синяви ми підвідний робимо на 4 сільських ради.
Світлана Золота, В'ячеслав Добровольський з Летичівського району для інформаційного випуску.